Until you learn to recognize him through redemption, until your eyes fall on the Word of God, and I'll say it like this, until you have a revelation of redemption, you'll never recognize it.
Поки ви не навчитеся впізнавати його через відкуплення, поки ваші очі не звернуться до Слова Божого, я скажу так, поки у вас немає відкриття про відкуплення, ви ніколи не впізнаєте його. Сьогодні Кенет Коупленд і Джеремі Пірсонс повертають нас до основ за допомогою чудового вчення про реальність відкуплення. Це вчення принесе відкриття і підбадьорить вас побачити, як відкуплення стосується вашого щоденного життя і вашого майбутнього.
Hello, everybody.
Вітаю вас! Це передача «Переможний голос віруючого».
This is the Believer's Voice of Victory broadcast, and I'm Kenneth Copeland.
Я Кенет Коупленд.
Let's have a word of prayer, and we'll get right into today's message.
Давайте помолимось і одразу перейдемо до сьогоднішнього заняття.
Father, we thank you, and we praise you, and we worship you.
Отче, ми дякуємо Тобі. І ми прославляємо Тебе. Ми поклоняємось Тобі.
Oh, things are changing all over the world.
Все змінюється в світі.
The whole Babylonian system has hit its cap.
Вся вавилонська система досягла своєї межі. Вона доходить кінця, і вона гине.
It's hit its end, and it's dying, and people don't know what to do, Lord.
І люди не знають, що робити, Господи.
Ah, but your word is the truth standard.
Але Твоє слово, Твоє слово є стандартом істини.
Your word never changes.
Твоє слово ніколи не змінюється.
Your word will never pass away.
Твоє слово ніколи не промене.
Heaven and earth will pass away, but your word never will ever pass away.
Небо і земля проминуть, але Твоє слово ніколи, ніколи не промене. Ми відкриваємо свої серця і свій розум перед Ним сьогодні.
We open our hearts and minds to it today, Lord. Thank you for revelation from heaven.
Дякуємо Тобі за відкриття з небес.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Hallelujah.
Алілуя.
Ooh, glory.
Слава!
Big things are happening all over the world.
Великі події відбуваються по всьому світу.
Our God is on the move, and you and I are right in the middle of it.
Наш Бог діє, і ми з вами беремо у цьому участь.
Glory to God. It's a good thing, right?
Слава Богу!
Amen.
Амінь. І це добре.
Would you join me in welcoming Where'd you get Jerry?
Привітайте разом зі мною Джері Пірсонса. Джері? Звідки я взяв Джері?
Jeremy Pearson to this broadcast today?
У нас в гостях на сьогоднішній
Son, I'm sure glad to have
Дякую.
передачі Джеремі Пірсонс.
you on here.
Дякую, це честь для мене.
Everybody knows already.
Синку, я дуже радий приймати тебе тут.
Jeremy doesn't need all that much introduction, but he is grandson number one.
Всі вже знають Джеремі, не потрібно довго представляти, він онук номер 1.
Yeah. And
Так, і ти не забувай цього.
Що?
<laughs> yeah, for a
Я сказав, і ти не забувай цього.
Так, довгий час він був постійним клієнтом магазину іграшок, але...
long time, this was the voice of Toys R Us. <laughs> Amen. But it ain't anymore for him.
Амінь.
I'm telling you what, his ministry is just
Більше він цього не робить. І ось що я скажу вам, його служіння зростає величезними кроками.
growing and just going in leaps and bounds, as the Word
Хвала Богу.
Як це завжди робить Слово Боже?
always does to people that insist on living by faith and insist in walking by love.
Для людей, що наполегливі у житті віри і наполегливі у житті в любові.
And when you do that, everything's going to be all right.
І коли ви це
Amen.
Вірно.
Now,
робите, все буде гаразд.
Так.
there's another young man I want to introduce on the broadcast today.
Амінь. Є ще один молодий чоловік, якого я хочу представити на сьогоднішній передачі.
He is great-grandson number one.
Він мій правнук номер 1.
Так.
Yeah. Justice, would you come over here, please?
Джастусе, підійди сюди, будь ласка.
Come on, buddy. In fact,
Ходи сюди, друже.
І, до речі, якщо хочеш сьогодні проповідувати, тоді вперед.
if you'd like to preach the message today, you can. Amen.
Амінь.
Now, see that? Hey, look over here.
Ось бачиш?
Right there.
Подивись сюди. Ось туди.
Yeah, that's it.
Так.
Що ти кажеш?
Так, саме туди.
That's it right there. Show the world how you say dada.
Покажи усьому світу, як ти говориш, тата.
Oh, you would. You would.
Так, будь ласка.
<laughs> Yeah.
How about Papa?
Дідусь, можеш з цим впоратись?
You can handle that? Amen.
Амінь.
I want you to look over there.
Я хочу, щоб ти на хвилинку подивився туди, ось цю камеру.
Over there. Right there, see it?
Гей, от сюди.
Так.
Yeah.
Так.
Це близько.
Так. Це було добре.
Amen.
Амінь.
That's Papa's boy.
Він вхопив мікрофон дідуся.
Оце дідусів хлопчик.
Here you go.
Саро, візьми.
Hey, you want to do the preaching?
Амінь.
You can.
Хочеш проповідувати?
Of course.
Будь ласка.
Звичайно.
Amen.
Амінь.
Thank you, sir.
Дякую тобі, Сара.
Praise God.
Хвала Богу.
Дякую, друже.
Amen. And then great-grandchild number 2, he was born
Амінь. А ще правнук номер 2.
Так.
in May.
Він народився у травні.
Then the second one came along,
А після нього друге немовля, маленька донечка Обрі і Коуді,
Так.
girl, little
маленька Ейлі.
Так.
born in September.
Народилася в вересні.
Jeremy,
Джеремі.
I remember
Я пам'ятаю, як ми з Глорією
when Gloria and I were at Oral Roberts University and I was a student,
навчалися в університеті Орала Робертса, я був студентом.
and I was listening to Brother Hagin's just night.
Я слухав касети брата Хейгіна вдень і вночі. Вдень і вночі.
I was going to school.
Я ходив в університет.
I was part of the Oral Roberts evangelistic team, and we were going out.
Я був частиною євангельської команди Орала Робертса. І ми виїжджали.
I was part of the flight crew, and
Я був членом льотного екіпажу. І, здається, на другому служінні, на яке ми поїхали, я мав виконувати функції водія брата Робертса.
on the, I believe it was the second meeting that we were on, I was appointed as Brother Roberts' driver, his car.
Я вів його машину.
I was so
Я був на цих служіннях,
in those meetings, even some of the last tent meetings that Brother Roberts did, I was in those.
на останніх наметових служіннях, які проводив брат Робертс. Я був на них.
I was seeing things, man, I was right in the middle of miracles.
Я бачив певні речі. Я бачив, як відбувалися чудеса.
I was ministering with him in the invalid room where they had cases that just couldn't handle the crowds, and they were brought in in ambulances.
Я служив разом з ним у кімнаті для інвалідів, куди збирали людей, які не могли перебувати серед великого натовпу. Їх привозили машинами швидкої допомоги.
I saw miracles, man, that just hair would lay down for a week.
Я бачив такі чудеса, що ваше волосся стояло би дибки цілий тиждень.
Звичайно.
It was just really awesome.
Це було щось дивовижне.
Studying Brother Hagin's tapes on faith and watching <laughs> Brother Roberts carry it out.
Я досліджував записи брата Хейгіна про віру і бачив, як брат Робертс практикує її.
I was in the middle of something.
І сам бачив це на власні очі.
I heard Brother Hagin announce in
Я чув, як брат Хейгін проголосив у 1968 році.
1968, the year of 1968.
Ми приїхали в університет Орала Робертса 67-го року, і ми увійшли в це служіння повного часу в другій половині 1967 року.
We were at ORU in 67. We went into this ministry in the last half of 67 full time. And beginning at the first year there in 68, Brother Hagin had 5 10-day seminars in Tulsa.
І на початку 1968 року брат Хейгін проводив 5 десятиденних семінарів в Талсі.
And those things were 10 days long.
Ці семінари тривали 10 днів.
And he was doing two services a day.
Він проводив по два служіння в день.
Started on a Friday and ended on a Sunday afternoon.
Починав в п'ятницю і закінчував в неділю після обіду.
We didn't miss a service.
Ми не пропустили жодного служіння.
Gloria and I were in every one of them. And he made this announcement.
Ми з Глорією були присутні на кожному.
We are going to be studying the reality of redemption.
І він зробив таке твердження. Ми будемо вивчати реальність відкуплення.
That phrase struck me and just, it got hold of me.
Ця фраза вразила мене. Мене просто пройняло.
It not only just got down inside of it, it absorbed my thinking.
Вона не тільки проникла глибоко всередину, вона поглинула моє мислення.
And the key word there was reality.
Ключовим словом було слово «реальність».
Mm-hmm. From religion to reality.
Від релігії до реальності.
And of course, it formed the base of this ministry and his assignment
І, звичайно ж, це сформувало основу нашого служіння.
Так.
was to take people from religion to the reality of redemption.
І його завдання – переводити людей від релігії до реальності відкуплення. Тобто це не релігія.
That this is not a religion.
Це реально.
It's real.
Sure.
It is the real thing.
Звичайно.
Це реальна річ.
It is reality.
Це реальність.
Звичайно.
Well, redemption itself, I've learned now over the last 44 years that we've been doing that
І саме відкуплення, як я дізнався за останні 40 з лишком років, які ми це робимо,
religion has totally misrepresented redemption.
релігія абсолютно неправильно представляла відкуплення.
I'm not talking about the word.
Я не говорю про Слово Боже, я говорю про релігію, яку з нього
I'm talking about the religions that have been made out of it.
Звичайно.
зробили.
To the point where
Настільки, що релігія зосередилася на тому,
it's religion centers up on you redeeming yourself.
що ви повинні викупити себе.
Right.
Вірно.
Even if you know the blood of Jesus redeemed you and you're born again and he did it, it's all the stuff you try to do to make it work, or the things you get a sense of earning the grace.
Навіть якщо ви знаєте, що кров Ісуса відкупила вас, і ви народжені згори, Він зробив все. Ви намагаєтеся зробити щось, щоб змусити це працювати, або щоб отримати це відчуття, що ви заробили
I read
Вірно.
благодать.
that in a book only a week ago.
Я прочитав це лише тиждень тому у книзі, і я шпурнув нею у куток.
I pitched it over in a corner. I don't even want to know what the guy's got to say.
Я навіть не хочу знати, що
Так.
Grace is not earned.
автор хотів сказати.
Grace is grace.
Благодать не можна заслужити.
<laughs> You know?
Благодать – це благодать.
Її не можна заслужити.
But that's the heartbeat of redemption.
Ні, це неможливо, але це серцебиття
Так.
The word Jesus used was
відкуплення.
Ісус використав слово «традиція».
tradition.
Ви берете те, чим є Слово Боже, всю силу, притаманну йому, його здатність спасати, зціляти, звільняти, визволяти все, що у Слові Божому, все його насіння, як сказав Ісус, сіяч сіє слово.
And you take what the Word of God is and all the inherent power in it, its ability to save, heal, deliver, set free, everything that is in the Word of God, that seed that Jesus said the sower sows the Word, everything that's in that seed.
Все, що в цьому насінні, він сказав фарисеям. Ви позбавили його сили своїми традиціями.
He said to those Pharisees, you've taken all the power out of this by your tradition.
Саме про це ти говориш. Ти говориш про всю реальність того, чим є це відкуплення, і силу, яку воно здатне виявити у житті того, хто повірить цьому.
And that's what you're talking about. I mean, you're talking about the whole reality of what redemption is and the power, what it's able to do in the life of somebody who will believe it.
Вся сила буде усунута з нього, якщо вони намагаються замінити це і змусити мене
All the power will be sucked right out of it if they'll
Так, так.
запрацювати або заробити це.
try to replace that with me working for this or me endeavoring to earn this.
Так, знаєте, я не заробив своє спасіння, але щось у них стверджує, що починаючи з цієї миті, ви повинні заробляти його.
Yes, well, I didn't earn my salvation, but something in them says from that point forward, you got to earn this thing.
Це не може бути більш далеким від істини.
That couldn't be any further from the truth.
No, in fact, that's blasphemy.
До речі, це богохульство, якщо називати речі своїми
Sure.
Так,
іменами.
Right down to it, it's
звичайно.
Це богохульна ідея.
blasphemous idea.
Yeah.
Так.
Did you earn your salvation?
Ти заробив своє спасіння?
Ні.
You couldn't.
Ні. Ти не міг цього зробити.
It's by grace, which is by faith.
Воно прийшло по благодаті, тобто вірою.
It is by faith, so that it might be by grace to the end the promise be sure all the seed.
По вірі, що було по благодаті, щоб обітниця була непорушна для всіх нащадків.
So it's not based on what you know or you don't know.
Тобто це не ґрунтується на тому, що ви знаєте чи чого ви не знаєте.
It's not based on what your background is or isn't.
Це не ґрунтується на тому, яким є ваше походження чи якого походження у вас немає.
It's not based on what you could do or couldn't do. It's not based on your education or your lack of it.
Це не ґрунтується на тому, що ви могли би чи не могли би зробити.
Звичайно.
It is faith so that it might be by grace to the end the promise might be sure to all the seed.
Це не ґрунтується на вашій освіті чи її відсутності. По вірі, що було по благодаті, щоб обітниця була непорушна для всіх нащадків.
So the bottom
Так.
Тобто основне це ґрунтується на тому, що знає Ісус, що зробив Ісус, на освіті Ісуса.
line is it's based on what Jesus knows, what Jesus did, Jesus' education. He is highly educated.
Він
Так.
<laughs> So with real education, he is the truth.
високоосвічений. У нього справжня освіта. Він є
So
Вірно.
істина.
it's based on him, not on me.
Отже, основним є Він, а не я.
Так.
That's hard on the natural mind.
І природному розуму це важко збагнути.
Everybody wants to do something. We got to do something here.
Всі хочуть щось зробити.
Вірно.
Well, the thing you do is received by faith.
Ми повинні щось тут зробити. Те, що ви повинні зробити, це прийняти вірою.
Вірно.
Amen.
Амінь.
They wanted to know, people came to Jesus and said, what must we do?
Люди прийшли до Ісуса і запитали, що нам робити?
You remember this?
Пам'ятаєш 6 розділ
Yeah.
Так.
What must we do?
Євангелія від Івана?
We want to do what you do.
Що нам робити? Ми хочемо робити те, що робиш ти.
They said, we want to work.
Ми хочемо.
That's key.
Вони сказали, ми хочемо творити.
We want to work the works of God.
Це основне. Ми хочемо творити діла Божі. А він сказав, ось що вам потрібно робити.
And he said, here's what you do. Believe.
Віруйте, це ваша робота.
That's your work. Oh, no, now you got to be more than that.
О, ні, в цьому має бути дещо більше.
I mean, said it. That's just the way the natural
Це сказав Ісус.
Саме так думає природний розум.
mind thinks. Absolutely.
Вірно.
Because the natural mind thinks based in toiling for bread.
Бо основою думок природного розуму є важка робота на хліб.
Mm-hmm. You didn't earn your salvation.
Ви не заробили своє спасіння, ви не заробили хрещення Духом Святим, ви не заробили своє зцілення.
You didn't earn the baptism of the Holy Ghost. You didn't earn your healing. What made you think you had to earn your money? Right.
Що змушує вас думати, що ви повинні заробити
Вірно.
That's all part of the kingdom of God.
свої гроші? Це все частина Царства Божого.
Now, we work, but we don't work to earn.
І ми працюємо, але ми не працюємо, щоб заробляти.
Right. We work
Вірно.
Ми працюємо над завданням.
on assignment.
Амінь.
Amen. You work
Ви працюєте
Вірно.
harder than you ever did in your life, but you're having fun at it.
старанніше, ніж усе своє попереднє життя, але ви насолоджуєтеся цим.
It don't seem like you're working.
Це навіть не здається для вас роботою.
Because with the assignment, and this is true with every word of God, the word that is written and the word that is spoken to you, with the assignment comes the ability to do.
Тому що, маючи завдання від Бога, і це стосується кожного Слова Божого, слова, яке Він написав, і слова, яке Він промовив вам. Разом із завданням приходить здатність виконати його.
Так.
It's as empowering as it is commanding.
Воно дає силу і владу так само, як і наказ.
So that's the blessing Absolutely.
Отже, це благословення Авраама,
Без сумніву.
That came on the Gentiles through Christ Jesus, who was made a curse for us.
яке прийшло на язичників через Христа Ісуса, який став прокляттям за нас.
Mm-hmm. So that's where we are now.
Ось де ми зараз.
We back down
Ми повернулися до відкуплення.
Так.
being redeemed. Yeah.
Так.
Amen.
Амінь.
Right at the tail end of 2010, Sarah and I were on our way to church, driving to church, and just I was just having a quiet time having a conversation with the Lord, just on the inside, not talking out loud or anything.
У кінці 2010 року ми з Сарою їхали до церкви машиною. У машині було тихо, я розмовляв з Господом усередині. Знаєте, я нічого не говорив вголос. Але я запитав його, яке моє завдання на 2011 рік?
But I asked him, I said, what's my assignment? 2011.
Що ти хочеш, аби ми проповідували?
What do you want us to preach? Man, in 2009, 2010, I believe I heard it more clearly than I ever had in my entire life.
У 2009 і 2010 я вірю, я чув це більш чітко, ніж будь-коли у своєму житті.
Sarah and I both heard it from the Word of God, the written Word, heard the revelation on the inside.
Ми з Сарою обидвоє почули це зі Слова Божого, записаного Слова. Ми почули це відкриття усередині, і Він сказав нам: проповідуйте Ісуса.
And he said, preach Jesus.
Саме так Він сказав.
And that was it, really. He said, preach Jesus.
Проповідуйте Ісуса. Я запитав: Господи, ти не хочеш, щоб я проповідав зцілення?
And I said, Lord, don't you want me to preach healing? And he said, preach Jesus and watch what happens.
А Він сказав: проповідуй Ісуса і побачиш, що станеться.
Так.
Don't you
Господи, ти не хочеш?
Це і є зцілення.
You want me to preach prosperity?
Ти не хочеш, щоб я проповідав процвітання?
He said, preach Jesus and watch what happens.
Він сказав, проповідуй Ісуса і побачиш, що станеться.
Because to try to preach Jesus apart from your healing, you're not preaching him.
Бо коли ви намагаєтеся проповідати Ісуса окремо від вашого зцілення, ви не проповідуєте Його.
To try to preach Jesus, well, we don't really get into that prosperity stuff.
Спроба проповідувати Ісуса, ну ми не надто захоплюємося проповіддю процвітання, ми просто
We just preach the gospel. No, you don't.
Ні.
проповідуємо Євангеліє. Ні.
And so asking him, I said, what's my assignment?
Тож я запитав його, яке моє завдання?
What do you want me to preach?
Що ти хочеш, аби я проповідував? І я захотів уточнити.
And I clarified it. I said, what about Jesus do you want me to say?
Я запитав, що ти хочеш, аби я говорив про Ісуса?
And I really wasn't expecting such a quick answer, but just as soon as I said it, I heard, preach redemption.
І взагалі-то я не очікував такої швидкої відповіді, але щойно промовив це, я почув «проповідуй відкуплення, проповідуй відкуплення».
Preach redemption.
І в чому я переконався з тієї миті до цього часу, коли ми записуємо ці передачі, коли Господь звертається до мене, і я знаю, те саме буде стосуватися і тебе, і будь-якого іншого мужа чи жінки Божої, які намагаються почути Бога у тому, що їм проповідувати.
And what I found out since that time up till now, we're taping these broadcasts, is that whenever the Lord speaks to me, and I know the same thing's true for you, any man or woman of God who endeavors to hear him on what to say, when he says, preach this, it's never because I already know enough about it.
Коли він говорить «проповідуй це», він ніколи не говорить це тому, що вже знаю про це достатньо.
О, ні.
<laughs> When he says, say this, what he's really saying is, you don't know enough yet.
Коли він говорить «проповідуй це», цим він хоче сказати «ти ще недостатньо знаєш».
And so what I've done and what Sarah and I have done together is just jump back in exactly what you said, the reality of redemption.
І що ми з Сарою зробили? Ми відразу ж повернулися у те, про що ти говорив, у реальність відкуплення. І є люди, які скажуть, ну віра – це для вас нормально.
And there are people that say, you know, faith is okay for you.
А я більше реаліст. І я реаліст.
I'm more of a realist.
Я реаліст.
I'm a realist.
Єдина різниця у тому, що це є реальним для мене.
I am a realist. The only difference is this is what's real to me.
Моя віра є реальною для мене.
Так.
My faith is what's real to me.
Люди називають це сліпою вірою.
People call this blind faith.
У цьому нема нічого сліпого. Якщо ви думаєте, що вона сліпа лише тому, що ви нічого не бачите зовні, тоді так, вона сліпа.
There is nothing blind about this. Now, if you think blind is just because you can't see it out here, then yeah, that's blind.
Але Павло сказав, що ми і так не дивимося на те, що видиме.
But Paul said we don't look at the things that are seen. We're looking at the things that are unseen.
Ми дивимося на речі невидимі.
And in the book of Ephesians, he prayed this, that the eyes of our understanding, what?
І у посланні до Ефесян він молився за те, щоб очі нашого розуміння були що? Просвітлені.
Would be flooded with light.
Це не сліпа віра.
This is not blind faith.
Я бачу, я знаю.
I see, I know, I see it more clearly today than I ever have before.
Сьогодні я бачу це більш чітко, ніж раніше.
Скажімо так.
The natural mind
Природний розум
wants to see everything.
хоче все побачити.
Mm-hmm. I want to see Jesus.
Я хочу бачити Ісуса.
I've <laughs> heard people say that Brother Hagin talked about Jesus appearing to him, and people just jump all over.
Я чув, як реагували люди, коли брат Хейген розповідав про те, що Ісус з'явився йому. Люди наскакували на нього.
What do you look like? Right. Tell me what he looked
Вірно.
Який у нього був вигляд?
like. That's not what the important thing is what he said.
Скажіть, який у нього був вигляд? Це не важливо. Важливим є, що він сказав.
Що він сказав?
And you can know him in the Word more intimately.
І ви можете пізнати його у слові близько. Ви можете пізнати більше про те, який в нього вигляд, як він говорить, пізнаючи його в слові.
You can know more about what he looks like, what he sounds like. By knowing him in the Word, you know him by faith.
Ви знаєте його вірою.
Yeah. You have more
Так.
Ви отримуєте більше розуміння про нього, про те, як він думає і якими є його дороги.
insight into him, into what he thinks and his ways. It will begin to alter your thoughts and your ways.
І це починає
Так.
So that his thoughts and yours are alike, your words and his are alike, your actions and his are alike.
змінювати ваші думки і ваші дороги, щоб його думки і ваші були подібними. Його слова і ваші були подібними, його вчинки і ваші були подібними.
And when that comes, you start getting his results.
І коли це станеться, ви починаєте отримувати його результати.
Вірно, так. Так.
Амінь.
Ти згадав про це, і я хотів би заглибитися у це пізніше на наших передачах.
Brought this up, and I fully intend to come into this later in these broadcasts, but there is an automatic assumption, and I imagine we're both guilty of it, and probably everyone who's ever thought along this line is, and the automatic assumption is, if Jesus showed up in the flesh,
Але існує таке автоматичне припущення, і я думаю, ми обидвоє винні у ньому. І, мабуть, кожен, хто тільки думав на цю тему. Автоматичне припущення у тому, що якби Ісус з'явився нам у плоті, я б упізнав Його.
Або ви чуєте, як люди моляться: Ісусе, якби ти тільки увійшов в мою кімнату, якби ти тільки поклав на мене свою руку, якби ти тільки увійшов у палату, ви припускаєте, що ви б упізнали його.
Or people, you hear it in their prayer, Jesus, if you just come into my room, if you just lay your hand on me, if you just come into this hospital. And the assumption is that you'd even recognize him. But you go back and look through his earthly life and ministry, and you look at time after time, people had no idea who he was.
Але поверніться і перегляньте його земне життя і служіння, перегляньте всі випадки, коли люди не мали уявлення про те, хто він.
Так.
Вони бачили його віч-навіч.
Eyewitnesses. You talk about being able to see it in the flesh.
Ви говорите про можливість бачити його у тілі, ось чоловіки і жінки, які стояли просто перед ним і не мали уявлення, на кого вони дивляться.
Here are men and women that stood eye to eye with him and had no idea who he was.
Не мали уявлення, хто він.
I can think of several right off the top of my head.
Я можу зараз назвати кілька таких випадків.
The woman at the well.
Жінка біля криниці, пам'ятаєте?
Remember this? She had a conversation with Jesus.
Вона розмовляла з Ісусом. Вона дивилася на нього, тому що хотіла сперечатись із ним про поклоніння, про те, де поклоняються євреї, де поклоняємося ми і хто правий.
She looked at him because she was wanting to argue with him about worship and where you Jews worship and where we worship and who's right. And Jesus, of course, answered her question, but she looked at him, looked right at him and said, well, the Messiah is coming.
Ісус, звичайно, відповів на її запитання, але вона подивилася на нього, подивилася просто на нього і сказала: ну, Месія прийде. Ось людина, яка вважає, що знає достатньо, має достатньо фактів, достатньо інформації, щоб сказати, Месія прийде, але не впізнає його, побачивши.
Here's someone who knows enough, has enough factoids, enough information to say the Messiah is coming, but didn't recognize him when she saw him.
But go back
Повернися ще раніше.
when he was a baby, two people that
Коли він був немовлям, було двоє людей, які знали,
Так.
outside of his mother,
хто він, крім його матері.
and both of them were strong people of prayer.
І обидвоє цих людей були сильними молитовниками. Сильними.
Так.
Spent untold hours of time in the Word and in prayer.
Вони провели невимовну кількість годин у слові та в молитві.
Yeah.
Так.
One of them was an old widowed woman that she'd been widowed a long time, and she spent all of her time worshiping God.
Однією була стара вдова. Вона вже довго була вдовою і присвячувала весь свій час поклонінню Богові.
The other one was a prophet named Simeon, and he had said his words of faith, mine eyes shall fall upon the Son of
Іншим був пророк на імення Симеон. Він промовив слова своєї віри. «Очі мої
Так.
glory before I go.
побачать Сина слави, перш ніж я відійду».
And he picked him up and he said, this is the one.
Він підняв його на руки і сказав: «Ось він».
Yeah. And the key to that is that he saw him in here before he ever saw him.
Так. Справа була в тому, що він побачив його отут, перш ніж він побачив його своїми очима.
He knew who he was looking for.
Так, і він знав, кого він чекав.
And the prophet Isaiah, and we're going to get into this.
І пророк Ісая. Ми ще дійдемо до цього.
This is so rich, but he saw him.
Тут стільки всього, але він побачив його. Він побачив його.
He saw him. When he closed his eyes and he opened his mouth under the unction, and that prophecy in the 53rd chapter of Isaiah began to just pour out of him about who Jesus is and what he would suffer on the cross and through his death.
Коли він заплющив свої очі і відкрив уста під помазанням, і це пророцтво, записано в 53 розділі книги Ісаї, почало виливатися з нього про те, хто такий Ісус, про те, що він буде страждати на хресті, він міг бачити його. Саме тому він зміг сказати все це, тому що він зміг це побачити.
He could see him.
Але з самого початку цього розділу він сказав такі слова.
That's how he was able to say all that, because he could see it.
Він сказав, він виріс, як він сказав, мов корінь сухої землі.
But he pulled this out in the very beginning of that chapter, and he said he was born as a, what do you say, a root in dry ground, and there was no form or comeliness about him.
Не мав він принади і не мав пишноти. Інакше кажучи, зовні у ньому не було нічого, щоби привабило нас до нього.
In other words, there's nothing out here that would draw us to him.
І люди чекають цих зовнішніх виявів.
And people are waiting for this outward demonstration, but until you learn to recognize him through redemption, until your eyes fall on the Word of God, and I'll say it like this, until you have a revelation of redemption, you'll never recognize him.
Але поки ви не навчитеся впізнавати його через відкуплення, поки ваші очі не звернуться до Слова Божого, скажу так, поки у вас немає відкриття про відкуплення, ви ніколи не упізнаєте його. До речі, Господь сказав це мені одного разу про людей, які молилися таким чином.
As a matter of
Ісусе, якби ти тільки був тут. Ісусе, якби я тільки міг побачити тебе.
Praying along these lines, Jesus, if you were just here.
Я знаю, що все було би добре.
Jesus, if I could just see you, I know it would be okay.
І він показав мені те, що Ісус сказав своїм учням, де у 16 розділі Євангелія від Івана.
And he took me back to what Jesus said to his disciples in the 16th chapter of John.
Він сказав: для вас краще,
He said, it's better for you
It's better.
Краще,
if I go.
More expedient.
якщо я піду.
більш корисно.
It is to your advantage if I'm not here.
Для вашої користі, якщо мене тут не буде.
And the Lord said to continue to pray, wanting Jesus to be here is trying to live in a time that's not as good as the time you live in now.
Господь сказав, що молитися, щоб Ісус був тут. Це як бажання жити в інший час, а не в той, в який ви живете зараз. Живете зараз.
And you cut short the ministry of the Holy Spirit.
І ви обрубуєте служіння Духа Святого.
Absolutely. You cut short the
Вірно.
Ви обрізаєте служіння Слова.
ministry of the Word.
And that is his ministry, to show you
А це його служіння – показувати вам Ісуса.
The
Jesus.
І основним
bottom line, all the time, is faith.
весь час є віра, а віра діє любов'ю.
And faith works by love.
Любов'ю.
And faith comes by the hearing of the Word.
І віра приходить від слухання Слова.
So, because
Так.
Бо послання до римлян говорить так.
the book of Romans says it like this: faith does not say, come down from your holy place or come up.
Віра не говорить «зійди зі свого святого місця або піднімися на нього».
It doesn't say that.
Вона не говорить цього.
Right.
Вірно.
Faith says the Word is nigh me.
Віра говорить «близько до мене слово».
It's in my heart and it's in my mouth.
Воно в моєму серці і в
В
The word
моїх устах,
моїх устах
of faith.
слово віри.
слово віри,
Praise God.
Хвала Богу.
яке ми проповідуємо. Амінь.
When you begin to get into the Word and you see Jesus in the Word, you see yourself in the Word, you see your healing in the Word, you
Коли ви починаєте заглиблюватися у Слово і бачите Ісуса в Слові, ви бачите себе в Слові, ви бачите своє
Так.
see the economy in the Word.
зцілення в Слові, ви бачите свою економіку у Слові.
And all of these things begin to grow on the inside.
І всі ці речі починають зростати всередині. Це проникає у ваше серце.
It gets in your heart, then it gets in your mouth. When it gets in your mouth, it starts manifesting out here tonight in it.
Тоді це проникає у ваші уста. Коли це проникає у ваші уста, це починає виявлятися назовні.
Це правда.
And when that happens, now I've never seen Jesus with my physical eyes.
І ніщо не може зупинити цього. І коли це відбувається, до речі, я ніколи не бачив Ісуса своїми фізичними очима.
I've seen him in the Spirit more than once. And I've had him deal with me on certain things, particularly faith and particularly love.
Я не один раз бачив Його у дусі. І Він говорив мені про певні речі, особливо про віру та любов.
But <laughs> I know him, and I know what he looks like.
Але я знаю Його, я знаю, як Він виглядає, я знаю, як Він говорить.
I know how he sounds. I've heard his
Вірно.
Я чув Його голос, але я ніколи не чув Його фізично.
voice, but I've never heard it physically in these ears.
Ось цими вухами.
But I've heard it in these ears until it filled up my physical ears.
Проте я чув Його ось цими вухами так, що це
Так.
I mean, the only way I could express it one time, my eyebrows heard it.
заповнило мої фізичні вуха. Я можу висловити це лише так. Його чули навіть мої брови, навіть моє волосся чуло Його.
<laughs> I mean, my hair heard him. I mean, every cell
Так.
Кожна клітинка мого тіла чула Його.
in my being. That's far more real and
Це набагато більш реальне.
Так.
more reality than just seeing and feeling something in this natural.
Набагато більша реальність, ніж просто бачити і відчувати щось у цьому
Звичайно.
And that's where we're going in redemption.
природному плотському світі. Ось до чого ми йдемо у відкупленні.
You're going to find out that you are really redeemed.
Ви дізнаєтеся, що ви справді відкуплені.
You're not just talking it. You're going to find out you really are filled with God.
Ви не лише говорите про це. Ви дізнаєтеся, що ви справді наповнені Богом.
You really are filled with the love of God.
Ви справді наповнені любов'ю Божою.
You really are full of faith. You really are full of
Ви справді наповнені вірою. Ви насправді є тим, ким Писання називає вас.
Вірно.
І відкуплення та його реальність прийдуть у ваш дім цього тижня.
Амінь.
Хвала Богу, ми з Джеремі повернемось за хвилину.
People don't know how to rest.
Люди не знають, як відпочивати.
I went years and years in this ministry without any rest.
І я багато, багато років працював у цьому служінні без відпочинку. Одного лише сну недостатньо.
And just sleeping won't do it.
Ви повинні знати, як входити у Божий відпочинок, перш ніж ви зможете відпочивати своїм духом, своїм розумом і своїм тілом одночасно.
You need to know how to enter into His rest before you'll ever rest your spirit and your mind and your body all at the same time. And it comes out of the Word.
Це приходить зі слова.
You have to know what rest is in the Word, or
Ви повинні знати, що таке спочинок у слові,
Звичайно.
you can't ever get into it.
інакше ви не зможете увійти в нього, а крім того, приймати свій спадок.
And then the receiving of your inheritance. You are entitled to God's promises.
Вам дані Божі обітниці.
You need to get hold of these two.
Вам потрібно вхопитися за них.
Get these and understand where you are.
Замовте наші матеріали, вони допоможуть вам зрозуміти, хто ви.
You can rest right in. <laughs> My grandfather used to say about me, he said, I'll tell you one thing about that kid.
Колись мій дідусь говорив про мене так. Він говорив: я скажу одну річ про цього хлопця.
He ain't afraid of work. He can lay right down beside it and go to sleep.
Він не боїться роботи. Він може спокійно лягти поряд із нею і заснути.
<laughs> Amen. But I had to learn how to rest by faith, learn how to
Амінь. Але мені довелося навчитися відпочивати вірою.
Так.
sleep by faith, learn how to get up by faith before you can ever get into what God had planned for you.
Навчитися засинати вірою. Навчіться вставати вірою, перш ніж ви зможете увійти у те, що Бог запланував для вас.
And if you don't, it'll cut your life short.
Якщо ви цього не зробите, це може скоротити ваше життя.
So get hold of these. This is vitally important information.
Скористайтеся нашими пропозиціями. Це дуже важлива інформація.
Father, we pray over this radio and television audience all over the world.
Отче, ми молимось за наших глядачів і слухачів по всьому світу.
And we thank you that we take our rest in times of turmoil, times of the Babylonians' death fit that it's throwing all over the world.
І ми дякуємо тобі, що ми приймаємо наш відпочинок у час метушні, у той час, коли вавилонська система переживає агонію по всьому світу.
It's going down.
Вона розвалюється.
It has hit its cap.
Вона досягла своєї межі, свого кінця, і тепер її замінює щось інше.
It's over. And now it's being replaced. Satan's trying to build his stuff back up.
Сатана намагається відбудувати її, але Царство Боже
But the kingdom of God is at hand.
наблизилось.
And we thank you for it in Jesus' name.
І ми дякуємо тобі за це в ім'я Ісуса.
Now, when times get tough, don't quit, don't give up, stand on the Word of God.
Коли часи стають складними, не здавайтеся, не опускайте руки, стійте на Слові Божому.
Whatever you're going through, believe Him for the answers.
Через що б ви не проходили, вірте йому про відповіді.
If you need somebody to pray with us, we are on call here.
Якщо вам потрібно, щоб хтось помолився з вами, зв'яжіться з нами.
The prayer ministry is on call here 24 hours a day.
У нас є служителі, які запишуть ваше молитовне прохання.
These people are trained prayer ministers right here on this property.
І наші молитовні служителі будуть молитися за вас.
We'll see you tomorrow.
До зустрічі завтра. І пам'ятайте, Ісус
Until then, you remember that Jesus
Ісус є
є Господь.
is Lord.
Господь.
All to Jesus I surrender.
All to Him I freely give. I will ever love and trust Him in His presence daily live. I surrender all. I surrender all. All to Thee, my blessed Savior, I surrender all. All to Jesus I surrender. Humbly at your feet I bow. Sin and darkness all forsaken. Take me, Jesus, take me now. I surrender all. I surrender all. All to Thee, my blessed Savior, I surrender all. I surrender all. I surrender all. All to Thee, my blessed Savior, I surrender all.
All to thee, my blessed Savior, I surrender.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
The plan of redemption reveals that God is love.
План відкуплення відкриває, що Бог є любов.
І коли це відкриття, тоді відкуплення стає реальним.
Так. І саме тоді ваша віра працює.